Всім привіт! Ви на каналі Я знаю все. Сьогодні до мене в моє поселення дійшли дуже погані новини. Я говорю дуже швидко, тому що це дуже страшно. І так, на наше поселення хочуть напасти зомбі. Я переселився в нове поселення, як ви можете бачити, бо я до того навіть не побудував хату, і я собі вже трошки почав робити ремонт. Я собі, коротше, отак, роблю собі ремонт, і бачите, я тут вже собі дороблю в дім. І тут там до мене селяни прибігають і кажуть, що на моє село нападуть зомбі. І є час до ночі. Ну що ж, давайте я поки що буду в креативі, а потім, вже коли почнеться саме відживання, то я його виключу. От, поки що я трошки собі теж пограв. І, коротше, все, давайте я візьму собі отакі спеціальні блоки, щоб захиститись від зомбарів. Бо я вже ще до того, як я не знімав відео, а просто грав, ой, мене дуже зомбі ті бісили. Вони просто от нападають на тебе, нападають, селян, вибач, ай, блін. Я ще в нього за селян, вибач, але відійди. Вроді ще ніч не настає, то тільки ранок, бо я недавно тільки встав з ліжка. Це буде перша лінія оборони. І суть, або ну, вроді, я хай так скажу, не знаю, чи це правильно, чи ні. Суть цього, що я роблю цю оборону, ну, таку високу, і типу, знаєте, як в стрілі башні, що такі, тут блок ставиться тако, і через один тако ставиться, і тако вистрілювати. Але поки що я зламаю, щоб зомбі спеціально не проникли. Або я просто залізу наверх і зроблю, типу, дах, який буде виводити наверх, на дах сам, драбину таку, або сходинки. І я звідти буду відстрілюватись. Ну і також треба буде щось зробити з селянами. Овечка відійде. Вівця, як її називають. Так, я вже добудовую. Лиш би стало часу ще до того. Я собі як тільки почав ремонти робити, бачите, в мене тут ще наверху нічого не перероблено. Бачите, я там тільки робив. І все, лінія оборони є. Та, я, напевно, не буду до ті башні, звідки відстрілюються буду. А я просто собі тако побудую.
Таку стіну, щоб зомбі не проникли на базу. І помимо зомбі, то ж буде ніч, туди, що можуть скелети пройти, кріпери, боже, от саме я найбільше боюсь це кріперів. Знаєте чому? А вгадайте. Бо тому що ці кріпери, вони такі, ти якщо знаходишся в виживанні, вони тебе будуть підривати і твою базу. Тому я ще, знаєте, я ще збережу цей світ, скопіюю його, щоб потім вернутися на цю карту, бо я не буду це все відбудовувати. Тим більше отакий ремонт. Та я зараз просто її скопіюю. Оцю башню. Так. І отут. Опа. Опа, опа. Все, оборона є. Я у безпеці. Ну а зараз ж так, я все-таки попробую зберегти цей світ. Друзі, терміново, зберегти я не зміг, але і зомбі вже прийшли. І просто капець, як страшно. І, походу, один вже є в моїй хаті. Так, нема тут вроді. Ні, нема. Я побачу, що вони вже залажуть через мою базу. О, тут. О, бронька, бронька. Все, я беру броню. Фух. Бо я по-любому беру броню. Так, я хіба що не знаю, чи є патрони на АКМ. Я на АКМ нема, походу. Щось я не бачу магазинів для АКМ. Ну, автомат Калашникова. Так. Давай скоріше. Цим ж джойстиком незручно грати. Так, давай. Беремо теж пушечку собі. Все. Це все, це для цієї. Для цієї. Так, все. Я беру магазинів скільки є. Боже, я чую, як вони там гудять. Все, броньку зараз надіваємо. Так, як її надіти? Я не вмію надівати броню. Так, зараз. Ай, зараз, зараз, зараз. От, все, зараз броню надіваю. Так, шапочку зараз. Каску. Цю кофточку. Блін, не чіпай магазини для автомата. Так. Боже, як я переживаю, як мені страшно. Так.
Все. Я вдітий. Давайте будемо із... Ні, а ну чекайте. Я зараз. Ох ти ж. Давай, значить, зараз. Ой, не дивись. Та, вийти звідси. Як, чекай, я забув, як перезаряд. А. Блін, як перезарядити. Все. Перезарядився. А де він? Ах ти. Лови! Блін, вибач, я не спеціально. Я ж хочу зомбі вбити, а не тебе. Ну вибач. Все, він від мене тепер не відстане. На низу. Так, один тут. На низу зомбар є. Він зараз йде. Так. Так, ну, де він, де він, де він? Големчик. Не поняв. Голема вбила? Ні, зомбі вбили. Ладно, вийду на двір, нічого вже страшного не буде. Якщо щось, в мене автомат. Чую, як зомбі б'ють. О, големчик, привіт. Так. Ладно, ну. Ну, дивіться. Головна ціль — це протриматися до ранку. Я, як же ж може серія бути і не дуже інтересна. А хоча. Так, давайте зараз, знаєте, що зробимо? Так. Іди звідси. Так, о, вилізаємо. Так, зразу же автомат в руки. Бо я чую десь. Десь тут є. Десь тут. В хаті? Йо-моє, він тут. Іди сюди. Вау. Кльово. Так, треба все ж таки зачистити поселення від зомбі. Боже, селяни, та евакуюйтеся. Ви не бачите, що тут зомбі? Ай, так. Блін, в мене вже магазин. Ой! Так, давай. Тихо, тихо, тихо.
Чого не заряджається? Це ж до того. Блін. Ой, fail, fail, fail. Все, є. Yes, yes, yes. Ранок починається. Не чіпай. Ні. Ти де? Ой, скелетон. Ай! Біжи. Ёшкин ты матрёшкин. Так, ну зараз чекай, чекай, чекай. Все, вони горять. Все, їх зараз. Я зараз в них дост... О, що ти, скелетончик? Старий ти. Все. Вроді ми зі всіма зомбі розправилися. Так, от від них навіть вже м'ясо якесь лишилося. Фу, боже, як воно воняє. Як викинути, боже? Як воно воняє. Боже, боже, що воно що, до руки прилипло? Блін, та як викинути, господи? Друзі, я не можу викинути з руки. А ну, чекай. Боже, фу. Ледве викинув то. Ну. Бле. Так, давайте ще обіжимося, перевіримо, чи всі селяни в порядку. Так, тут є. Церкву це я теж там робив. Огорожу для неї. Так, ну вроді би все добре. Так, все добре. Ну що ж, друзі, якось так получилося. Ми все ж таки я відбив цю хвилю, хоч і більшу частину зробив залізний голем, але я ж теж там пару штучок убив. Я надіюся, вам серія ця була інтересна. І дякую за перегляд. Всім па-па!